Привіт усім! В минулому відео ми вже відвідали Брюсель, Гент та Остенде біля моря. І прийшов час для різдвяного ярмарку в Брюгге.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Ну а потім поїдемо в Антверпен. Тож, багато хто мріє відвідати це місто.
O'er the fields we go, laughing all the way.
Як на мене, воно гарне, має цікавезні музеї, але досить таке людне.
Bells on bobtail ring, making spirits bright.
І ні, так тут завжди, не тільки в різдвяний період. До речі, коли багато людей, може не вдатися втекти від падаючої ялинки.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
І ні, я не жартую. Пару днів тому у місті недалеко від Генту жінка, яка відвідувала різдвяний ярмарок у Бельгії, загинула в результаті падіння ялинки, яку повалив раптовий порив вітру.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ялинка, яка впала, це двадцятиметрове дерево вагою близько п'яти тонн.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
І ще дві жінки отримали травми. Так що все, що завгодно може статися.
Oh, what fun it is to ride in the one-horse open sleigh.
Так що так, буває, ялинки падають, а буває нахиляються, що люди навіть підходять і фотографуються, як туристи біля Пізанської вежі. Навіть якщо вона трохи похилилася, але міцно стоїть, то, скоріш за все, його не поправлятимуть. Тож, давайте ж порозмовляємо про Брюгге. Брюгге є набагато меншим містом за столицю Брюссель, яку ми відвідали в минулому відео. Тому тут не так все заплутано, та є лише два різдвяні ярмарки. Головніший та більший розташований на центральній площі. Ринки розташовані досить таки близько один від одного, тому легко відвідати обидва в один день. А і до речі, в місті, де впала ялинка та загинула людина, там скасували різдвяний ярмарок на рік. У Брюгге на площі не тільки різдвяний ярмарок, але й музеї. І очевидно, що саме ці музеї просто переповнені людьми. Наприклад, історичний музей.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
Welkom in het historium.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
На вулицях також відбувався парад, але ми вже його бачили в минулих відео.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ми не очікували його побачити, але нам пощастило.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
І як бачите, те, що багато людей, я не жартую. Тут досить таки багато прапорів, в тому числі й український. В нічний час також Брюгге виглядає ще казковіше. Мені так навіть більше подобається. Адже вдень Брюгге достатньо таки похмуре. А от як стемніється, з'являються нові кольори. Ну і вже час їхати в Антверпен. Від Брюгге до Антверпена півтори години. Тому ходімо. Ось ми в Антверпені. Таких трамваїв я ще не бачила.
Також майже на кожному ярмарку продають мед. Ось, наприклад, тут написано мед без цукру. чотириста грам мед з шоколадом сім євро. Акацієвий рідкий п'ятсот грам дванадцять євро. Соняшниковий мед твердий теж п'ятсот грам одинадцять євро. Але для мене трохи дивно звучить, коли написано сто відсотків мед без додавання цукру і тут же внизу написано мед шоколадом. Цікаво, що в Антверпені є пам'ятка, присвячена історії хлопчика та його собаки. Вона зосереджена навколо життя Нело, молодого хлопчика-сироти, який мріяв стати художником, та його собаки. Історія не дуже відома в регіоні, незважаючи на те, що вона розгортається в Антверпені, але мала великий успіх в Японії, Кореї та на Філіппінах. Нело, який після помилкового звинувачення у спричиненні пожежі у своєму селі йде до собору в Антверпені, щоб побачити роботу свого кумира. Однак він був без грошей і не міг побачити твір мистецтва. Напередодні Різдва Нело та його пес залишилися в соборі, коли виявили, що двері відчинені. Наступного ранку хлопчика та його собаку знаходять замерзлими до смерті під картиною його улюбленого художника. Навіть якщо це не реальна історія, а просто новела, на мою думку, це досить таки неповага ходити по цій пам'ятці. Це собор і ось пам'ятка, і видно, що вона вже давно не біла. Навіть батьки пропонують дітям ставати ногами на обличчя, голову хлопчика або собаки. Свята святами, а прибирання за розкладом. Ось і заряджаються велосипеди для орендування.
Видніється вже залізнична станція. І хто знав, що саме Антверпенська залізнична станція одна з найкрасивіших у всьому світу. Скоро я її також покажу, але вже не в цьому відео. І час вже закінчувати. Дуже дякую вам усім за увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!